Привіт, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Ми вже з вами дуже багато розмовляємо про різні професії. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Так, дуже цікаво. Дивіться, ми з вами розглядали різні професії. Давайте з вами їх пригадаємо за допомогою картинок. На екрані будуть з'являтися картинки, а вам потрібно назвати професію, яка зображена на малюнку. На малюнку зображена професія лікар. Молодець. Давайте ще раз повторимо. Лікар. Молодці. Наступна професія. Так, звісно, це поліцейський. Це дуже відважна і смілива професія. А погляньте на цю картинку. Що за професія зображена на малюнку? Так, це пожежник. Молодці. А що це за професія? Перукар. Молодці. А це яка професія? А це професія називається продавець. Пропоную вам послухати віршика. Продавець молодець. Він товари продає. Молоко, сметану, мед, інший моркву та томати. Вибір в нього є багатий. Третій продає чоботи, черевики, босоніжки, а четвертий стіл та шафу, та стільці, вішалку до шляпи. Продавці товари знають, дарма часу не втрачають. Все, що просять, продадуть. Це їх надзвичайний труд. Хто такий продавець? Це людина, яка продає певний товар. Як ви гадаєте, де вони можуть працювати? Так, у магазинах, на ринках. Що робить продавець у магазині? Він там продає товар. Як називаються люди, які ходять до магазину, будь то жінка, чоловік, бабуся чи дитина? Ці люди називаються покупці. Як ви гадаєте, діти, а чи можна брати товар в магазині безкоштовно? Так, ну звісно, не можна. Як ми здогадаємось, скільки коштує товар? На всіх товарах є певні цінники з вказаною ціною. Хто краще знає, який товар є в магазині? Так, ну звісно, це продавець. А якщо ми купуємо техніку, чайник, телефон, хто нам підкаже, чим відрізняються товари, скільки він коштує та як користуватися цим товаром? Про це також нам підкаже продавець. Подивіться, діти, наскільки важлива професія продавця. Кожен з вас ходив до магазину, і ви бачили там продавців. Вони дуже люб'язні і завжди готові вам допомогти.
Діти, а як ви гадаєте, чи всі продавці продають один і той же товар? Ні, вони можуть продавати різні товари. Пропоную вам за допомогою гри сказати, які товари можуть продавати продавці. На екранчику будуть з'являтися картинки, а вам потрібно сказати повним реченням, що продає цей продавець. Наприклад, цей продавець продає помідори. Діти, що продає цей продавець? Так, цей продавець продає морозиво. Молодці. А цей? Давайте скажемо повним реченням. Цей продавець продає телевізори. Молодці. А цей? Цей продавець продає солодку вату. Молодці. Цей продавець продає фрукти та овочі.
Цей продавець продає. Цей продавець продає хліб та булочки. Цей продавець продає взуття.
Ну що, мої любі малята, на цьому наше заняття підходить до свого кінця. Давайте з вами пригадаємо, з якою професією ми сьогодні з вами познайомились. Так, це професія продавець. Давайте повторимо її ще раз. Продавець. Молодці, мої малятка. Я вам кажу дякую і до нових зустрічей. Бувайте!